Що є особистою незалежністю для вас, жінки?
Ну, насправді, якщо говорити про мене, то тут треба подякувати моєму дідусеві, який мені з самого дитинства казав: "Дівчина моя, ти маєш бути абсолютно незалежною від чоловіка, від батьків, ну, від будь-кого".
У мене незалежність жінки — це її самозарадність, впевненість у собі та сміливість.
В первую очередь быть вільной от всех предрассудков, от мужчин, от мнений подружек.
Для мене особиста незалежність — це мати вибір, тобто я можу розподілятися своїм часом та вирішувати, що я хочу робити.
Можливість мати власні фінанси і подорожувати, робити те, що тобі хочеться.
Ну, це право вибору.
Вибір розставляти пріоритети і обирати в них себе або зараз, або в майбутньому.
Це коли ти сам обираєш, що ти хочеш, як ти живеш.
А що є незалежністю для вас? Залишайте свої коментарі під відео.